Привіт, друзі! А ми продовжуємо в I-VIN Sport розповідати про різноманітні види спорту. Сьогодні дізнаємося про важку атлетику, а все розповість і детальніше покаже майстер спорту міжнародного класу, головний тренер збірної Вінниччини з важкої атлетики Костянтин Соцков. Ходімо разом глянемо, хто і як займається важкою атлетикою. Пане Константине, рада нашій зустрічі. Чудово, що у такий сонячний день можемо поговорити про важку атлетику.
Добрий день, дякую. Гарний день. Чому не поговорити про важку атлетику?
Раніше ми знімали вже про пауерліфтинг, і нам цікаво, чим важка атлетика відрізняється від пауерліфтингу.
Ну, важка атлетика – це один із найдревніших видів спорту. Якщо знаєте, що в перші Олімпійські ігри, коли проводились в давнину, то важка атлетика, в неї входила кулачний бій, боротьба і підняття тяжесті ваги. І колись вважалося, що справжній чоловік, олімпієць – це та людина, яка піднімає камінь 100 кілограмів. От. А з часом важка атлетика розділилася вже, відокремилась від боксу і боротьби. І цей вид спорту з перших днів і до сьогоднішнього дня є представником олімпійського руху і олімпійських видів спорту. Так що цей вид спорту настільки древній, але до сьогоднішнього дня до нього не втрачається цікавість людей, тому ви бачите, що масовість потихеньку відроджується, тому що, якщо можна сказати, що після розпаду Радянського Союзу, ну, важка атлетика трошки така була в занепаді, але починаючи от з 2010-х років активно розвивається, це все Завдяки тому, що саме в Америці і в Європі дуже популярність набирає такий рух вид спорту функціональний, як кросфіт, і там дуже багато елементів важкої атлетики. Тому зараз цікавість до цього виду спорту повертається. Ну а ми раді, що рухаємося і тому працюємо з молодим поколінням. Сподіваємося, що цей вид спорту буде набирати оберти з кожним роком все більше і більше. Важка атлетика – це вид спорту складається з двох вправ – ривок і поштовх штанги. А підсобні вправи, тобто для розвитку цих вправ, є тяги, присідання, жими і інші, багато, багато інших різновидів вправ. І від того пауерліфтинг – це похідний від спорту, від важкої атлетики, тому що, я ж кажу, в елементи важкої атлетики входять ті вправи, які відокремились і стали називатися пауерліфтингом. Тому це дуже багато людей, хто плутає ці два види спорту, але вони різні, тому що важкий атлетиці відіграє швидкісний вид спорту, швидкісно-силовий, а пауерліфтинг конкретно силова така робота. Багато людей плутає, але це два різних види спорту. Незважаючи на те, що їх об'єднує штанга, але це два різних види спорту. Важка атлетика – олімпійський вид спорту, пауерліфтинг – не олімпійський вид спорту.
Наскільки зараз актуальний цей вид спорту в Україні?
В Україні зараз він набирає оберти, тому що був деякий такий занепад, навіть у 2000-х роках, коли я ще тренувався, вже такий був очевидний спад. Але завдяки цій тенденції, кажу, світовій, що відроджуються завдяки функціональним видам спорту, наша важка атлетика таке отримала друге дихання, що не може нас не радувати. Тому ми, можна сказати, що зараз йде саме розсвіт такий для важкої атлетики. І ми сподіваємося, що та тенденція буде так, по такій же, по накатаній, але вверх.
А хто взагалі може займатися важкою атлетикою?
В Америці навіть функціональні види спорту туди на кросфіт приходять сім'ями. Батько, мама, дитина і займаються з маленькими вагами, але на кількість повторень. І навіть зараз була така стаття, нещодавно я читав, що вагітні жінки приходять, от то, що вправу ми сьогодні дивилися, як виконують хлопчики, перша вправа – ривок. Вагітні ставлять вагітну, і вона маленьку вагу кількість разів піднімає, і вчені довели, що окрім користі ніякого травматизму і проблем нема. Чому? Тому що коли ти вправа ривок чи поштовх в важкій атлетиці, ви ж бачили, задіяні всі м'язи, абсолютно всі м'язи тіла. Від стоп до вух все піднімає штангу. І не обов'язково піднімати 100 чи 200 кг. Можна поставити 20 кг і 20 разів підняти, 15 хвилин в залі ти проводиш тренування, і ти вже весь в милі пішов додому. І тобі не треба по тренажерам багато годин проводити в залі, одноманітно, нецікаво, чи з тренером. Ти можеш сам прийти, тобі дали завдання 15-20 хвилин, все, ти готовий.
А потрібні дозвіли від лікарів, щоб займатися важкою атлетикою?
Дозволи потрібні на все, тому що ви ж знаєте, що, наприклад, особливо, що стосується дитячого спорту, Дитина має пройти медогляд для того, щоб навіть мінімальні якісь навантаження, то лікар має прослухати там, як працює серце. Ви пам'ятаєте, 10-15 років назад там на фізкультурі дитина померла, тому до цього зараз серйозно відносяться, тому що це здоров'я. По-перше, у нас саме головне – це ми займаємося здоров'ям. Ми не робимо з дітей тут чемпіонів, олімпійців. Перша у нас задача – зробити дітей здоровими, гарними, розумними і гідними синами українського народу. Патріотичне виховання також обов'язковий час, елемент тренувального процесу. І наша задача як тренерів зацікавити дітей займатися цим вид спорту. Цей вид спорту дійсно не для такого широкого загалу. Чому? Специфічно, тому що багато є стереотипів, що він саде зріст і ще. Але я вам скажу по собі, я коли прийшов займатися, мав 1,60 м ростом, а виріс до 1,85 м. І так всі, що хто займається, якщо нормоване, дозоване навантаження, то окрім користі не буде нічого.
А є якісь певні обмеження?
Обмеження є в залежності від фізіологічних можливостей дитини, від стану здоров'я. Допустим, наприклад, приходить дитина, в якої проблеми з хребтом, чи сколіоз, кіфоз, лордоз, різні. І специфічними вправами можна ці дозованим навантаженням ці проблеми вирішувати за счет оздоровчої фізкультури з дозованим навантаженням важкої атлетики.
Ось ви навели в приклад про вагітних, що вони теж можуть займатися важкою атлетикою. А чи корисно це для дітей? І в чому ця користь?
Розумієте, що люба рухова активність, любе заняття фізкультурою, то є корисно. Можна розділити, знаєте, на три такі составляючих, я завжди кажу, що є фізкультура, є спорт, а є спорт високих досягнень. Спорт високих досягнень – це не здорово, це не про здоров'я. Там на алтар перемоги кладеться здоров'я. Спорт то проблематично, тому що спорт, де є досягнення там, майстер спорту чи майстер спорту міжнародного класу, там теж проблематично, багато травм, бо що любий вид спорту, навіть шахмати, ви розумієте, що має свої травмопати, заснув і все, і проблема. А важка атлетика, ви ж розумієте, коли ти піднімаєш ваги, організм людський не створений для того, щоб бігати марафон чи піднімати 200 кілограм. Тому дійсно, але якщо брати як оздоровчу фізкультуру з дозованим навантаженням, то знов таки кажу, що тільки користь. І вчені дуже багато років вивчали це питання. Це говорю вам не я, це говорять вчені люди, які проводили досліди на протязі там 15-20 років і довели, що, кажуть, ну, коли можна було почути, що вагітна жінка і їй радять займатися важкою атлетикою. 20 років назад би за це розстріляли б того вченого, а зараз, бачите, ну, цікаво і добре, що люди працюють над тим. Це для нашого спорту як відбілює його, тому що дуже багато критики на важку атлетику. Травма, спина, зразу людина, яка слушає важка атлетика, зразу в неї асоціації з проблематикою. А насправді вже дійшли до того, що навпаки ці проблеми можна, які має По стану здоров'я можна вирішити за рахунок важкої атлетики.
Ось ви розказували про вправи у важкій атлетиці, а як їх тоді правильно виконувати?
Ну, все це опираючись на досвід тренера і бачачи проблему дитини, чи підлітка, чи дорослої людини, чи там вже похилого віку люди. До речі, серед ветеранів спорту дуже зараз масово пішло, що люди після 40, після 50, навіть після 60 років займаються, тому що тут працює весь суставний апарат, сустави і м'язи, і для, допустим, якщо порівняти скандинавську ходьбу, то можна переключитися на важку атлетику з мінімальним навантаженням і буде користі не менше. От. А вправи підбираються, дивлячись, я ж кажу, по стану здоров'я, що треба. Якщо, допустим, але тут треба чітко розграничувати. Не можна давати все підряд, тому що можна і нашкодити. Я думаю, що не дарма ж ми проходили навчання і в вищих закладах для того, щоб знати анатомію, фізіологію спорту, ну і власний досвід.
Чи є якісь певні маленькі дрібниці, які допоможуть правильно все ж виконувати вправи у важкій атлетиці? Тобто, наприклад, там рівно тримати спину, чи можна спеціальний одяг, взуття потрібен для цього?
Нюанси і оці самі дрібниці – це є основа, фундаментальна основа виконання вправ. Тому що навіть дивлячись зі сторони, проста людина може не бачити цих нюансів, а це може зашкодити. От ви бачили, що ті хлопці, які тренуються більше року, ми спеціально з адміністрацією нашої школи, завдяки директору школи, керівництву нашого ФСТ «Колосу», ми придбали всім дітям, які більше року займаються, спеціальне взуття. Називається штангетки. Чому? Тому що вони мають спеціальну подошву, яка трошки як каблук завишена. Чому? Тому що коли при виконанні підйому штангу йде осьове навантаження, осьове на поперек і на весь позвоночник. І тому нам треба убрати це навантаження з каблука, виходить, уходить навантаження з спини на ноги. І тому це ну, як впливає дуже суттєво на здоров'я дитини і на подальший його розвиток. Тому обов'язково є взуття і нюанси виконання вправ, тому що є така вправа, що ти її робиш, але якийсь нюанс, чи навіть там висота тренажера може впливати на сам процес.
А яка різниця між певними вправами? Ось ви назвали першу ривок і другу.
Угу.
Яка різниця між ними?
Дві вправи. Перша вправа ривок виконується широким хватом, береться штанга, і задача по правилам змагань написано безперервним рухом з землі підняти над головою. А друга вправа поштовх, вона складається з двох фаз: підйом штанги на груди і виштовхування. І в сумі цих двох вправ определяється, хто є чемпіоном. Перша вправа ривок, вона більш технічна і така, так скажемо, дуже багато нюансів. А друга вправа поштовх, не менш технічна вправа, але така вважається більш силова.
А які м'язи тут задіяні?
Важка атлетика, вона унікальна в тому, що ви бачили, Піднімаючи снаряд з землі до верху, ти напружуєш абсолютно всі групи м'язів. Нема такого, що, як казав наш колись тренер, від п'ятки до вух працює все. І тому в тому є і унікальність цього виду спорту, що тобі не треба 10 станцій тренажерів і витратити час там півтори години. Ти 20 хвилин попіднімай 20 кілограм, і в тебе ти вже весь в милі, можеш, як пиріжечок спікся, вже готовий, можеш йти додому. 20 хвилин. Тому американці так і займаються. Вони приходять з сім'єю 40-45 хвилин вони проводять в залі. От, всі задоволені, кожному підбирається своє навантаження, кожен робить своє. Хтось там на тумбу пригає, хтось ривочок робить, малим дітям дають там штангу маленьку. Ми теж купили штанги маленькі, спеціально для діточок, щоб всі вони були в рівних умовах, і дорослі, і діти. І тоді такі, знаєте, їм цікаво і простимулює їх до подальших звершень.
Як ви заохочите дітей, аби вони продовжували займатися важкою атлетикою і все-таки мали якісь свої перші досягнення?
Ну, по-перше, для заохочення дітей то є самі змагання. Ми намагаємося кожен місяць, у нас є міські змагання, кожен 2 місяці обласні змагання. Ми виставляємо дітей, водимо їх на змагання для того, щоб вони от занурились у світ спорту, і це дуже стимулює. Особливо, коли дитина, виступаючи, там покращує свої результати, отримує нагороду, для нього це такий стимул, ці очі дитячі горять, і вони їх запалюють, я бачу, що у них запал, це вони приходять ще більше і більше працюють. Буває такий нюанс, що на наступне змагання десь хтось у нього там більше підняв, і ми витираємо сльози, але це теж частина процесу. Треба не тільки вміти вигравати, а й програвати. Ну, тому самі змагання, я намагаюся стимулювати старших, ми покупаємо їм вітаміни, взуття, стимулюємо, тобто показати, що вони нам не байдужі, що ми живемо їхніми результатами, а вони живуть нашими, так сказати, нашими настановами і нашими вказівками.
Вітаю! Розкажи про себе, як тебе звати, скільки років займаєшся важкою атлетикою.
Мене звати Насадюк Максим, я займаюся 1,5 року важкою атлетикою.
Чи вже є перші такі твої досягнення, чим можеш похизуватися?
Я на даний момент маю другий юнацький розряд. Я зараз хочу взяти перший юнацький, а далі мастер спорту і так і далі.
А розкажи, наскільки тобі подобається займатися важкою атлетикою і чому саме цей вид спорту?
Я почав займатися, так сказати, неочікувано, да, і мені зараз він дуже подобається. Я не маю планів змінювати спорт, мені він подобається, і я хочу далі займатися.
А що найбільше тобі подобається в цьому виді спорту?
Саме більше дає підтримка тренера, саме більше дає більші результати – це коли ти піднімаєш нові рекорди і в тебе піднімається натхнення ще далі і далі займатися.
Привіт, Даніїл! Ми сьогодні бачили, як ти займався важкою атлетикою, тому розкажи, скільки років ти цим займаєшся і що тобі найбільше подобається у цьому виді спорту?
Займаюся 4,5 роки. Подобається мені цей спорт, тому що в ньому є дуже багато цікавих вправ.
Можна дійти до успіху в цьому виду спорту. Можна стати ще олімпійським чемпіоном.
Угу. А вже маєш певні такі перші досягнення?
Я чемпіон Vinnytsia та області. Зовсім скоро у мене буде чемпіонат України до 13 років. Я готуюсь дуже усердно, щоб до нього підіймати свої великі віса.
Клас! Тоді будемо вболівати за тебе на змаганнях.
Дякую.
Тепер ми дізналися і про особливості важкої атлетики. Обирайте свій вид спорту із користю для себе і будьте здорові!